Друзі, всім привіт! Розпаковка лоту для Віоліті. Купила я цей лот. Янтарне намисто на аукціоні Віоліті. Зараз мені його відправили. Відправили швидко. У день сплати. Мені це подобається. Ти сплачуєш, тобі відправляють, а не морочать голову ще 3 доби. Є і такі продавці. Так, як запаковано, мені подобається. Така коробочка, надійна. Подивимось, як буде далі. Тут у нас охайненько заклеєно скотчем. Так. Намисто загальною вагою. Ага. Це в коробці ще коробка. Ще якась коробка. Коробка це якась специфічна. Ну, тобто не від чаю, не від айфону. Мені навіть страшно її пошкодити. Видно, що це коробка теж радянська якась. Ну, але не бурштинова. Так, ух ти! Ось така в нас коробка. СССР, завод поліграфічних машин. Але мене цікавить намисто. Намисто. Воно складається з невеличенького браслетику і намистин. Купила я на аукціоні Віоліті, показувала вам в шоці, скільки воно коштує. Гарний вінтажний бурштин в гарному стані. Ну, звісно, це воно не продається, друзі, воно під замовлення, як то кажуть, я маю його перевірити на вагу, на відповідність опису в лоті. Так, саме це намисто має важити в нас скільки? 36 грамів. Був в мене один випадок, коли прислала намисто, і саме його я не перевірила на вагу, бо в мене вже була на порозі закордонна відправка, мене чекала, і там 10 грамів ми не дорахували. Так, 36,6. Намисто повністю відповідає по своїй вазі. Клас, коричневі намистини, просто вогонь. На відео вони більш світліші, ось, коричневі, як я маю на увазі. Так, це в нас що? Ну-ка, покладемо сюди.
Так, якийсь бруд. Взагалі, намисто брудненьке, треба його, як мінімум, вологою ганчірочкою протерти кожну намистинку. Декілька коричневих намистин. І до нього йшов такий браслетик. Браслетик тут вага 5 грамів всього. Точно. Все як є, як в описі. Ну що, чудово. Зараз поставлю оцінку на Віоліті. А, ще було написано, одна намистинка має підпал. А яка саме, друзі, зараз же я знімаю однією рукою, тримаю телефон, іншою передивляюсь намисто. Це таке намисто, яке не має сколів. Я вже побачила, воно старе, воно старше, ніж за 50-ті роки, але вже я зустрічалась з такою якістю, намистин біля отворів майже немає. Якось так робила. А буває, що всі биті. Ось такими отворами. Ось, бачите, які такі отвори? Як з площадочкою. Коли намистинки з площадочкою, то біля там, де в нас мотузочка протягнена, там сколів немає. Я це вже помітила. Да, бачите, що тут така от спеціальна площадочка кругла, як кільце. Може, саме воно запобігає появі механічних дефектів. Ось тут бруд бачимо. Так, чесно, яка саме намистинка з підпалом? О, коричневий вогонь. Коричневий ще вважається пейзажними. Коричневий такий бурштин. Він рідкий. Так, друзі, ну, все я вам показала. Усе кліпси з попередніх відео. Вони гарно гармонюють з цим намистом. У мене ще є інші натуральні камені. Друзі, всім гарного вечора. Якщо у вас є бурштин, пам'ятайте, що я його купую по всій Україні. Пропонуйте краще за все у Viber. В WhatsApp мені, я там рідко дивлюсь. Всім гарного вечора.